Найімовірніше, перше вбивство сталося у цьому будинку. Тут загинули матір і її восьмирічна дочка. Потім нелюд перейшов через дорогу, аби вбити свою вже третю жертву.
Арматура, ніж і цегла – це набір знарядь потрійного вбивства. Дорослим зловмисник проломив голови, а дитині проштрикнув горло. Матері дівчинки було 28, а загиблій сусідці – 70.
То моя жінки, мої племянниці. Вони вчора до мене прийшли, во, жін- во, прийшли, мала Катруся приїхала во на ровері, я в шоці, я в що не рано встав, я не знаю, що це робить.
То, є, то, навіть не, то навіть не шок, то є ступор. То, то у- для нормальної людини, адекватної, то не, несприйнятливо. То, то не зробила нормальна людина.
Першими знайшли вже неживих матір і дитину. Зранку рідні не змогли догукатися їх, а двері були наглухо зачинені.
Чоловік, скриваючи двері, відламував чимось там, відважував двері, щоб зайти до хати. Коли він зайшов до хати, участковий, і я за ними, то я побачила, що дитинка лежить на землі. Старшу маму я не бачила, бо то темно. Хата, е, так якби навіть і дверима, двері, може, і прикриті були, дверима відкривали, двері відсували дитинки ногу трошечки.
Згодом правоохоронці виявили у сусідньому будинку тіло третьої жертви. За життя пенсіонерка і молода матір товаришували. І селяни, і поліція впевнені, стареньку вбили, бо вона була свідком злочину.
Видно, щось бачила. Щось бачила, видно, вийшла рано, то рано десь кажуть, якщо кажуть так свідки, що то рано десь було. Ну, видно, що хтось бачив і, о, і певно, її кльокнули.
Матір з дитиною жили без батька. У селі подейкують, жінка часто прикладалася до чарки і постійно запрошувала до себе друзів.
Любила випити. От, але в хаті було чисто, дитина була доглянута, їсти було завжди зварено.
Те, що звіряче вбивство вчинив хтось із постійних гостей молодої жінки, селяни навіть не сумнівалися.
Хто ходив, питається зараз тих во свідків, хто сюди ходив. Всі тут ходили, всі. Всі ходили сюди, а хто тут, я не знаю. Хто іменно, що я би сказав, отой пальцем, той пальцем, я того не можу вам сказати.
Нелюда спіймали вже за кілька годин. Дитину, її матір і пенсіонерку по звірячому вбила жінка, 47-річна місцева жителька.
Скандал між ними виник е, ну, на ґрунті е, раптово виникших неприязних стосунків під час вжиття спиртних напоїв. Дана особа затримана, речові докази вилучені.
Для нього покарання, а отако би взяв, то між всіма людьми, там, навіть не коло церкви, там серед села, і так рубав по кусочках би його, як вона з ними зробила.
Найімовірніший вирок убивці – довічне ув'язнення. Та для такого звірства і він, здається, надто м'яким.